Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, який доволі цікавий проект я реалізував за допомогою 3D-сканування та 3D-друку. На замовлення отримав від замовника такий от зразок. Це вставка в бампер в автомобіль Chevrolet Traverse. От, це ліва сторона, ось так вона ставиться в бампер. Завдання було зробити таку ж, але праву, з правої сторони, з пасажирської. От, ця деталь була просканована на 3D-сканері. От що можете бачити такі білі залишки від спеціальної такої фарби, яка наноситься для того, щоб краще розпізнавав 3D-сканер поверхні всі. От. І результат маємо ось такий. З двох деталей роздрукував, тому що одна суцільна деталь в мій принтер не влазить. Її потрібно буде додатково ще склеїти. І я буду рекомендувати замовнику її пофарбувати, щоб поверхня була більш красивішою і більш чистішою. Також фарба, вона закриє цей шов і не буде видно. От. Отакий от проект. Мені він дуже сподобався. Отак це виглядає. От. Тож такі замовлення теж приймаю. Якщо у вас є одна частина, вірніше, одна деталь ліва, і вам потрібно зробити праву, я це зможу зробити. От. Ну, звичайно, по часу це буде трошки довше, от, але взагалом таке зробити можна. Тому звертайтесь, в описі під відео будуть мої координати для замовлення. Також можу інші деталі зробити, яких в мене ще немає, за вашим зразком або за вашим кресленням. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!